Готуються до протесту мешканці села Добрівляни на Дрогобиччині. Вони готові перекрити залізничну колію, якщо тут не встановлять перехід. Люди кажуть, щодня тут ходять школярі. Саме у цей час село минає швидкісний потяг Трускавець-Київ. Бідкаються, так і до біди недалеко. У зоні ризику ще літні люди та матері з малими дітьми. Адже рейси розділили село на дві частини. По один бік колії знаходяться школа, дитячий садок, церква і ФАП, по інший – сільська рада і пошта. Тож селяни просять обладнати перехід. Залізничники у Добрівляни все ж приїздили. Резюмували, перехід потрібен людям, тож і гроші зібрати мають вони самі. Ціна питання більше як 1 000 000 гривень. Мешканцям назбирати потрібну суму не під силу. Кажуть, якщо їм назустріч не підуть, колію все ж перекриють. Тоді потяги, що курсують у київському напрямку, не будуть їздити.
До школи і ми, і то на автобус, та й в магазин. Тільки туди, одна дорога є.
Не дай Бог, як то кажуть, у нас би була пожежа, все, пожарна тут зупинилася перед тим переїздом, далі вона не поїде. То значить, у нас хати близько одна коло одної, не дай Бог, каже, значить, то може привести до таких наслідків, що навіть не передбачені.